Передають вам привітики кошенятка з базару. Це ті, хто у нас хворів ринотрахеїтом. Ось такі малявочки. Це Лана, це Алікс, хлопчик. І от та, що з одним очком. На жаль, очка там все ж немає. Будемо дивитися і, можливо, в майбутньому, так як трошки підросте, окріпне, будемо видаляти. Якщо буде проблема. Ой, у мене Алікс. Алікс у мене покинув корабль. Алікс, не можна. Зачем ти біжиш? Куди ти біжиш? Там собака ходить туди, Дафна ходить, зараз тебе порішає. Чого вона котиків не трогає? Ну, оті шкури, шкури, їм треба приключення. Да, Алекс? О, Алекса щось на хвостику, от бачите? Він стончений. Не можу зрозуміти, адже я вже його світила на лиша і там нічого не було. Це треба ще раз посвітити. Ми збираємося до ветеринара в четвер. Робити титри. От і Дафна прийшла. Ану, киш ти. <laughs> Вони її не бояться. Робити титри Марсельчику. Саліції. Сьогодні прийшов аналіз на лейкоз і імунодефіцит. Він негативний, тому я думаю, що проблем не буде, бо хазяйка майбутнє хотіла, щоб цей аналіз був готовий. Випиште там... Алекс! Чекайте, чекайте, чекайте. Дивіться, собака тут же. Ну що ти робиш? Закрию їх, бо вони не дають мені нормально розповісти. Ану, покажіть, як ви гарно граєтесь. Зараз трошки більше місця, бо нема туалета і тарілочок. Звісно, їм тут тихо. Звісно, їм тут маловато місця, бо вони підростають, їх поки ніхто не бере. Але, чесно казати, я їх і не виставляла, бо е, тікли очі в Лани, а в Алекса щось з хвостом. Спочатку треба вирішити ці проблеми, а вже потім ставити на прилаштування. Вони вже мають дві вакцини, вони повністю оброблені, тобто в майбутньому стерилізація і, і в принципі, все. Але вирішимо з хвостиком, тоді будемо знати, <laughs> це, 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 що без очка. До речі, зараз вам її зблизька покажу, хтось там просив. Алекс він найбільший, бо він хлопчик, напевно, перший, його першу народили. А зараз Лексі! Лекс! Що робить? Це вона грається. Зараз вам покажу. Покажу, що ж там за ситуація у нас така. Погано у нас сьогодні світло. І десь... Ні-ні-ні-ні. Лекс, ось дивіться. От бачите? Ну, не мішай. <laughs> Ось. Тобто воно, очко приклеїлось до повіки, і його там немає. Якби воно ще там було, можливо, якось там відділяти туди-сюди, але лікар подивилась, каже, вона на нього не бачить. Тобто або так, отак лишиться, або будемо зовсім видаляти. Якщо воно буде турбувати, там буде якесь виділення, якась інфекція йти, то тільки ну, в тому випадку. Ну, будемо бачити. А, зрозуміло, що по місцю її ніхто не візьме, ем, ніхто не хоче здорових, а кому треба кошеня з одним оком. Ну, якась така ситуація, не знаю. Поки на Київ теж.
Немає місць, щоб їх взяти на прилаштування. Не знаю, що ми будемо робити, адже притулка у нас немає. Це була така тимчасова перетримка, що далі поняття не маю. Хоча я намагаюсь по місцю прилаштувати, пишу оголошення всюди, але, на жаль, на жаль. Обіцяли мені чорно-білого Біллі забрати, але щось так і жінка мовчить. Обіцяли цуценят забрати вже двічі, знову ж таки мовчать. Але побачимо, є ще одна зараз жінка, яка хоче біленьку Сенді забрати. Побачимо. Заберу її зі стерилізації, буде видно, заберуть чи не заберуть. Якось, якось так воно не дуже. Прилаштування зараз зовсім, зовсім не йдуть, на жаль. А кошенятка, цуценятка хочу додому. Мовчу вже про дорослу Дафну, яку теж треба кудись в сім'ю вдівати, але поки малі не прилаштовані, то в неї теж шансів нуль. Хоча треба робити вже і фотосесію. Якісь такі у нас справи. Вдячні вам за вашу підтримку, навіть без зборів. І зборами я бачу, що ми майже назбирали на три, на титри всім трьом тваринкам, які мають їхати. Ще з ветеринаром домовитися залишилося. Залишилось там дізнатися про титри Руді, бо не отримала я їх. О, якось дуже всього багато, дуже все складно. Але, але нічого. Головне знайти їм сім'ї. Вони ж не можуть вічно сидіти в цій клітці, при тому, що вона їм уже мала. А їм треба більшу. А купувати зараз майже там дві з половиною, давати за більшу клітку. По-перше, цих грошей немає, так, щоб вони лежали, да, на картки можна було витратити. А по-друге, не знаю. Не знаю, і так маю, просто там вони зайняті іншими кошенятками. На жаль, більше нікого взяти на перетримку я не можу, перетримка не, не гумова. І на неї потрібно вже збирати, адже тиждень лишився до нового місяця знов. Якось так не весело.